Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас попала така пилочка, акумуляторна ланцюгова пила фірми Тех.Ас, дуже бюджетна. І комплектація бомбова, чесно кажучи. Ось така штука. В комплекті, звичайно, йде книжка і гарантія. Сама пилка. Пилка є в комплекті з 4-дюймовою шиною або приблизно 10 см. Тепер з недавніх пір вже комплектують шиною 6 дюймів. Це є приблизно 15 см. І ланцюг під неї так само є. Також є от ланцюг, як я вже казав, викрутка і ключик для того, щоб замінювати шину, натягувати ланцюг. Для того воно тут є. Також в комплекті йде два акумулятора по 20 вольт. Ну, по факту вони є 18 вольт. І це є великий плюс в тому, що це є посадка Makita. Тобто всі контакти і ширина Makita. Тому 18-вольтова Makita, оригінальна акумулятор підходить сюди. Так само сюди підходить Profitec, на якому пише 20 вольт або 36, бо там і там є по 18. Так само підходить Felso, Revolt. Все, що має посадку Makita, підходить сюди. Два акумулятора і сама зарядочка йде в комплекті. Зараз ми підтягнемо трошки ланцюжок. І показати то є одне, просто з коробки витягнути, але ми зараз підемо щось поріжемо, щоб все-таки була у вас повна картина склалася, як воно ріже, як воно працює. Тому, друзі, не переключайтеся, а ми їдемо далі. Ну що ж, друзі, ми вже на локації. От така локація, от така пилочка. Будемо зараз щось пиляти. Так що хочу ще вам нагадати обов'язково, що для того, щоб отримати знижку на весь наш товар, який ми показуємо на відео, достатньо бути просто підписаним на наш YouTube канал. Так що, друзі, підписуйтесь на канал обов'язково. Є підписочка, є хороша знижка. І також ще важливе оголошення, що дану пилу потрібно використовувати для обрізки дерев, для обрізки гілля на всяких саджанцях, на всякому такому. Ну, навіть от такі гілля неї різати можна, тобто все нормально. Але її не можна використовувати для різки дров, бо були випадки, продавав товар, <laughs> такі пилки кращі, там дорожчі пилки, дешевші, і люди ріжуть ними дрова. Відповідно, ну, такий моторчик 18 вольт, ну, довго воно не поріже на дровах. Тут треба розуміти той момент, що <laughs> куди. А от для обрізки гіллів повністю достатньо. Зараз знайдемо якесь деревце, якусь гіллю, щоб ціле деревце не різати. І щось вам покажемо, як ріже. От, наприклад, Отут. От така штучка. От така гіляка. Давайте, друзі. Yes. Мінус один. Звичайно, що чим коротша шина, тим ріже вона краще, бо обороти більші. Тобто на оцій 4-дюймовій шині обороти є одні, а на шині 6 дюймів обороти будуть трошки менші, різати буде повільніше. Це однозначно так воно є. Також, друзі, ще один єдиний мінус, який я по ній для себе побачив. Я є лівша, і людям, які беруть її в ліву руку, зараз вона і в правій руці, тут є кнопочка, яка запобігає випадковому включенню. От вона. І під ліву руку вона мега незручна. От зараз я показую. Дивіться, вона є в лівій руці. Тобто оцею пальцем ми включаємо, але ми не можемо нажати кнопочки. Ну, я вже навчився нажати її отак. І вона включається. Тобто приспособитися можна, але незручно. Тому такі, друзі, речі. От такі, друзі, речі. А ви тим часом підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть комент, пишіть, в кого є такі пилки, що ви про них думаєте, який ваш досвід. Нам буде дуже-дуже цікаво почитати ваші коментарі. Далі буде, друзі.